І я себе бачу тут, в Британії. Я себе навіть вдома не бачу, я не збираюсь їхати додому. І я себе тут знайшов, і це моя країна, я тут як вдома, мені тут комфортно, мені тут, ну, класно.
Що тобі нравиться в Британії? Є?
Мені все підходить взагалі. Це як велике село, розумієш, Лондон. Все мені підходить, все мені то. Погода та, люди ці, все мені взагалі, це все моє.
А можна тобі сказати, можливо, тобі Англія зайшла зараз за те, що ти ведеш блог, і скільки українців ти познайомився, ні? Тобі зараз українці по всьому, да, ну, по всьому світі це тобі теж пишуть, і це, але є багато українців, які ти тут навіть не знав. Ти скільки вже, 8 років живеш.
Ну.
Ти теж багато українців не знав, аж поки почав вести блог, ні?
Ну. Не знав, але все рівно я до того, як почав вести блог, я зрозумів, що це моя країна. Я не хочу вертатися. Тим більше я себе не бачу на Україні взагалі ніким. Типа я там не маю чим займатися, для мене там нема місця. Я себе там не бачу, якщо чесно. Да, я можу чимось займатися в Україні теж. Це 100%. І там мені буде навіть, ну, може і легше з якоїсь сторони, знаєш, там допустим, там по документації, там чи ще десь, чи якусь компанії, фірми, там щось почати, розвиток, ну, може і так, може буде легше. Я можу і цим вдома займатися, голова є, мозок працює, розумієш? Не лише та нитка, що вухо тримає, розумієш?